Друзі, вітаю! Нова тема. Ми вже розбирали з вами тему um плюс zu плюс дієслово. Це було для того, щоб. Тепер ohne плюс zu плюс Infinitiv. Це так само тема інфінітивні звороти. І перекладається не роблячи щось. Завжди буде два речення. В першому сказано, що зроблено, а в другому сказано, що не зроблено. Одне робиться, не роблячи іншого. Дитина йде гуляти, не питаючи маму. Kind geht spazieren, ohne Mutter zu fragen. Ohne, як не, zu з дієсловом. І в серединку ми ставимо все інше речення. Може бути одне слово або більше, в залежності від речення. Вона купляє куртку, не міряючи її. Sie kauft die Jacke, ohne sie anzuprobieren. Якщо в нас є дієслово з відокремлюваним префіксом, anprobieren – це міряти, приміряти, то zu, яке мало в нас бути перед дієсловом, воно тоді опиняється в серединці між відокремлюваним префіксом і самим дієсловом. Ohne sie anzuprobieren. Мій друг їде за кордон, не опанувавши мову. Beherrschen – опановувати від слова Herr – пан. Mein Freund fährt ins Ausland, ohne Sprache zu beherrschen.